Тарас Стецьків, ось цей масований обстріл України у вівторок, відразу після того, як виступ Володимира Зеленського відбувся на засіданні G19, так ми зараз про це кажемо. Що це означає, ось така поведінка Росії? Тобто це теж був такий їхній демонстративний жест для всіх цих людей, які зібралися там, лідерів країн, що ну, вони можуть ось так. Це на когось справило якесь враження, це якось змінило їхнє сприйняття Росії?
Ну, я повинен сказати, що Путін цілком свідомо спланував цей ракетний удар саме під час засідання Великої Двадцятки. І виступ Зеленського тут ні до чого. Як пишуть деякі телеграм-канали, що нібито якби Зеленський виступив по-іншому, то не було би цього масованого удару. Це все не так.
Тобто це не було взаємопов'язано?
В жодному випадку це була свідома політика. І думаю, тут в основі лежить кілька факторів. Путін показав, що йому глибоко начхати і на Велику Сімку, і на Велику Двадцятку. Я погоджуюсь з тим, що це поведінка такого, знаєте, медведя в берлозі чи в обложеній фортеці. Це для Росії характерно. Вона не перший раз застосовує таку тактику. Кругом одні вороги, ми захищаємося і робимо все для того, щоб спасти свою країну. Це їхня політика неодноразово застосовувалася. Я також погоджуюся з тим, що тактика ракетного терору – це є яскраве свідчення нездатності перемогти і наступати на полі бою. І також є цілком ясно, що основний мотив чи основна ціль, яку Путін переслідує, це ціль прагматична. Він хоче справді заставити Україну або Захід сісти з ним за стіл переговорів на вигідних для нього умовах. Ну, так, просто кажучи, залишіть мені те, що в мене зараз є, і я тоді буду вести переговори. І якщо прийняти за основу то, що ту інформацію, яку, пане Петре, ви сказали, якщо вони ще більше 2000 ракет запустили вони 150, то мінімум ще 10 разів вони так можуть зіграти. І безумовно, що це для України є величезний виклик. Тут треба до цього серйозно поставитись. Я згідний, що це нас на коліна не поставить, навіть у випадку, коли вони будуть досягати такої, знаєте, умовної цілі, зробити в Україні таких 100 таких міст, як був колись Алчевськ. Так, всі знають цю ситуацію, коли була паралізована в Алчевську система водопостачання і енергетичного забезпечення. Думаю, що це не вийде. Це українське політичне і військове керівництво це ще більше настроїть на безкомпромісність. І заяви Залужного, заяви Зеленського цьому свідчення. Захід, на мою думку, переконавшись у неможливості будь-яких перемовин і будь-яких компромісів з Росією, через деякий час, ми б хотіли, щоб швидше, але я впевнений, що це рано чи пізно буде, тільки посилить військову допомогу Україні, в першу чергу системами протиповітряної оборони і протиракетної оборони. От я думаю, буде такий наслідок. Єдине, що треба тут просто зрозуміти, так, Путін заперся і піде до кінця. І до тих пір, поки він президент, він з цієї позиції не зійде, в нього попросту немає іншого виходу. В усіх інших випадках йому кінець, і політичний, і фізичний. Тобто він йде до кінця. Захід, на мою думку, замість того, щоб шукати різні версії переговорного процесу з Путіним, має прийняти єдину можливу тактику чи стратегію, якщо хочете, яка допоможе цю війну закінчити якомога швидше. Чим швидше і чим більше надати Україні військового озброєння. От так треба діяти і припинити оці всі перемовини, мотивуючи їх ядерною загрозою, яка на сьогодні вже зведена до мінімуму, чи мотивуючи їх тим, що Путіну треба дати вікно можливостей, що треба так його послаблювати, але лишити живим. От всі ці тактики, прихильники яких є в західному світі, і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки, всі ці тактики, от Америка їх випробовує. В кінцевому підсумку буде так, як сказав Черчилль, що Америка завжди приймає вірні рішення після того, як випробує всі решта.
Вже все зібрано. Стецьків просив, потім Панчевник. Так.
Тут такий один нюанс, який вже прояснився. нато може вступити в війну, нато не хоче бути втягнутим в конфлікт. Цей нюанс має дуже важливе значення. Дивіться, в основі всієї цієї трагічної історії, яка була з падінням нашої чи російської ракети в Польщі, лежить явне небажання нато бути безпосередньо втягнутим в конфлікт. І по-людськи, і політично ми це можемо зрозуміти. Тільки вони мають розуміти, що ми це розуміємо. Це дуже важливо знати. Вони мають повне право так вважати, оскільки базова позиція Заходу і нато як оборонного союзу є запобігти ескалації будь-якої війни, в тому числі і тої, яка є зараз. Тобто це ми все прекрасно розуміємо. Але дивіться, яка складається ситуація. От помагати вони військово нам готові і дусити Росію санкціями готові. А от прийняти базове рішення, що нато хоче, бачити ослаблену Росію в результаті україно-російської війни, чи обвалити Росію. Так це рішення Захід і передусім Сполучені Штати на сьогодні не прийняли. І оце і лежить в основі їхньої такої, на перший погляд, такої хвилястої позиції. І помагають, але трохи недостатньо. Потім прискоряться, потім тормозять. Потім ніби помогли нам здобути серію блискучих перемог, а тут раптом переговори якісь через Саллівана йдуть.
Що виходить? Правильно було сказано, що Україна була би зацікавлена, щоб нато підписалося за нас в цій війні. Бо вступ нато у війну, ну, за дуже короткий період часу похоронив би Росію. Росія, як стверджується, хоче воювати з нато. Це, на мою думку, спірне питання. Путін, звичайно, є чоловік дуже химерний, але він не дурний. І він прекрасно розуміє, що для нього буде означати вступ нато у війну. І ядерний компонент тут дуже і дуже є під трьома знаками запитання. Тому що не ясно, в якому стані ці ядерні боєголовки в Росії, не ясно, в якому стані засоби їх доставлення, ніхто то не випробовував, воно там свої терміни використає і так далі. І тому Путін пропагандистськи розказує, що я хочу викликати нато на дуель. А насправді не факт, що він хоче вступу нато у війну. Він хоче, щоб нато відчепилося від допомоги Україні. Це він хоче. А нато, і тут це правда, що нато, на відміну від Росії, має іншу етику, в тому числі і в міжнародних відносинах. Воно говорить правду. Це 100%. нато не хоче ескалації. Тому що нато числить на небезпеку ядерної загрози, навіть якщо вона мізерна, як на дуже вагому річ. Це ще з часів Карибської кризи. Так? Якщо хоч одна бомба може впасти, це вже є небезпечно. І от це і створює той жахливий Гордіїв вузол, який на сьогодні розв'язки немає. Хто його розв'яже, як він розв'яжеться, на сьогодні неможливо сказати. Але він якось мусить розв'язатися. І моя би відповідь, чи моя пропозиція була би така. Захід, передусім Сполучені Штати Америки, мають розуміти, що можуть скластися обставини, коли не все нато, а Сполучені Штати Америки і ті члени нато, які будуть мати для того політичну волю, можуть бути втягнуті у війну на боці України. І Україна не повинна соромитись говорити про те, що нам це було би в нашому національному інтересі. Бо це би допомогло дуже швидко привести Росію до воєнної капітуляції.
Ну, але я так розумію, до пана Стецьківа запитання, ну, насправді не те, що зберегти. Я так розумію, що у Заходу може бути стратегія в даному контексті, розуміючи, що ніхто не знає, де ті всі ядерні боєголовки знаходяться, тактичні, що для цього їм потрібно, якщо навіть і хочуть розвалити Росію, то для цього їм потрібен перехідний керівник, який, ну, разом з ним вони зроблять цей аудит, ну, простими словами говорячи, і лише після того вона може розпадатися.
Правильно. Ну, я думаю, що тут дійсно найпростішим було би, ну, щоб зрозуміти логіку, припустимо, Сполучених Штатів Америки, так, на ослаблення Росії, І її перетворення в якусь трошки інакшу державу, ніж таку, яка вона є зараз. Це би передбачало або співпрацю з ослабленою Росією на чолі з Путіним, і тому йому лишають вікно, або ж заміну Путіна на іншу фігуру. Як це зробити, думаю, не знають американці самі. По-перше, нема фігури. По-друге, як на місце Путіна цю фігуру посадити без воєнної поразки Росії? Також немає цієї відповіді. Але я також погоджуюсь з тим, що американці діють step by step. Ну, вони є прагматичною нацією, їхня еліта є прагматична. Обставини не склалися, ми діємо так, як діємо. Якщо складуться інші обставини, будемо діяти по-іншому. Отже, я просто тут виходжу з того, в чому є стратегічний український інтерес. А він є в тому, щоб Росію розвалити. І те, що зараз обставини такі не складаються, не означає, що ми не повинні про це говорити. Ну, от, наприклад, давайте подивимося, от в який спосіб можна контролювати теперішню Росію. В такому вигляді Росію, очолюваної ФСБ і Путіним, контролювати є неможливо. Значно легше контролювати поділену Росію. Тоді європейську частину, умовно кажучи, як сторожовий пес, контролює мілітарно сильна Україна. Так, тюркомовний світ дивиться на південь, і виникає питання, що робити з Заураллям. Так, і що робити там? Беремо Сибір, беремо Якутію, беремо Камчатку і Забайкалля, на яке претендує Китай. Ясна річ, що для американців це смерті подібно уявити собі, що, наприклад, Сибір попадає під контроль Китаю. Ну, це для них катастрофа. Але ж, ну, якщо дивитися от геополітично, не знаю, пам'ятаєте Збігнєва Бжезінського і його велику шахівницю? Так, в тій чи іншій формі він тоді не так писав, але якщо Сполучені Штати Америки домовляться з Китаєм про біполярний світ, Росія неминуче стає геополітичним призом. Неминуче. В якій формі – це інше питання. Але Росія стає призом для них обох. І тоді треба, ну зараз неможливо дійсно уявити собі комбінацію, але мені здається, що українці, як нація найбільш зацікавлена з точки зору своєї безпеки, в тому, щоб Росія була не просто ослаблена, бо вона потім посилиться, а була поділена, має просувати на всіх рівнях, від президента України до громадянського суспільства, наратив на розвал і контрольований розпад Росії. Це є в нашому інтересі, ми повинні це говорити. І ми маємо там союзників. Ми маємо союзників в Сполучених Штатах Америки, ми маємо союзників в Великій Британії. Вони їх є зараз небагато, тому що вагон аргументів проти розпаду Росії зараз переважує аргументи в користь її розпаду. Так, це є зараз так. Але вода камінь точить. Я вже колись говорив, що ніхто не вірив в падіння Берлінської стіни за місяць до того, як вона впала.
І Валенса був раз сказав, але революціонери думали по-іншому. І от вона взяла і впала. Тому все може статися. Просто ми повинні шукати на різних рівнях аргументи, які грають в користь того, що контрольований розпад Росії є в інтересах і України, і західного світу. І в тому числі треба шукати, бо дивіться, що відбувається. Америка не хоче розпаду і швидкої поразки Росії з одних міркувань, але ж і Китай не хоче швидкого падіння Росії, так? Бо він вважає, що в такому разі дуже посилиться Захід і Сполучені Штати. Отже, два основні гравці поки що думають не так, як би ми хотіли. Добре, зафіксуємо це на сьогодні. І рухаємося далі. Мені загалом сподобалися оці 10 пунктів.
Тарас Степанович, беремо карту 1918 року, і все, що є наше, має бути наше.
Правильно, <laughs> правильно, абсолютно. Мені загалом сподобались ті 10 пунктів, які озвучив Зеленський, хоча там в першому пункті, мені здається, там, де про радіаційну безпеку йшлося ядерну, він би мав досить рішуче закликати світ до загального ядерного роззброєння. Україна має повне право говорити зі світом саме такою мовою. Але потім, коли так трошки глибше я подивився, там бракує одного, може навіть найважливішого пункту. Він, говорячи про пропозиції щодо миру, не сказав нічого про місце, роль і місію України. Може, в нього просто ще не сформулювалося це місце, але без відповіді на це питання завершення війни буде неможливе. Тобто він стоїть, і от тут я глибоко з тим не погоджуюся, він стоїть на тій точці зору, що місце України визначатиметься якимось договором безпеки, який мають нам надати з гарантіями якісь великі країни. Питання не в тому, що такий договір не можна написати. Можна. І навіть не в тому, що не можна назбирати країни, які би погодились то робити. Неправильна сама концепція. Бо це концепція якоїсь маленької, слабенької країни, якій будуть давати гарантії якісь великі дядьки. Це точно не відповідає тій ролі і тому місцю, яке Україна завоювала вже у цій війні. Точно не відповідає. І це базова, на мою думку, помилка, про це треба також прямо говорити. Так як ми з Заходом говоримо так, то своїм президентом треба говорити так. Це помилковий шлях. Не буде такого договору безпеки, ніхто не підпише. Тим більше з гарантіями аналогічними статті 5 НАТО. То краще вже тоді рухатися в НАТО і не бавитись в якийсь договір безпеки. Отже, я вважаю, що рано чи пізно на базі цих пунктів чи не цих президент України, чи хтось інший, краще президент, має запропонувати таке місце України в післявоєнному світі, яке виявиться в інтересі основних світових гравців. Це пришвидшить закінчення війни. Треба точно поставити себе. Ми є в епіцентрі війни.
І треба точно поставити себе, де ми є зараз, де ми себе бачимо там. І якщо це співпаде з інтересом, то це викличе зацікавлення і дасть нам додаткові аргументи, чим пошвидше закінчити цю війну. Я думаю, що швидше за все президент України на сьогодні просто ще не дозрів в своїй голові до розуміння.
Тобто ми маємо бути потрібні світу?
Так, безумовно. Ти маєш точно сказати, де ти хочеш бути. Як ти бачиш своє місце в післявоєнному світі, і це має попасти в інтерес основних світових гравців. Так тоді він скаже, це добре місце, це нам теж вигідно. Це їм вигідно і нам вигідно. А не вигідно тільки одній країні Росії. Ну так от ми з нею порішаємо це все питання.
Тобто маємо, банально прозвучить, але маємо бути повноцінними переможцями, не
Так, суб'єктність має бути повною, не частковою, бо вона вже є. Так ти маєш на повен ріст стати на твердо і повним голосом сказати. Ми, які витримали цей тягар війни, які понесли найбільші втрати, ми визначаємо своє місце так і пропонуємо світові на цю тему говорити. Не чекати, поки для нас формулюють якийсь порядок денний, а самі його пропонувати. І оце розмова дорослих людей. Україна має повне право зараз так ставити питання.